Фу, ніфіга собі. Ніфіга собі. Ого, воно гріє, дядя.
В ці холодні часи дуже важливо зберігати тепло.
То я хочу познайомити вас з нашими новими друзями. Компанією TakeHot.
Які допомагають їм зігрівати ручки і ніжки, які обороняють і захищають нашу державу.
Величезне дякую компанії TakeHot, яка робить ось такі класні штуки.
Помогает спасти ноги от обморожения. На улице сейчас погода минусовая.
Чого ти трусишся?
Тому що мені холодно.
Тримай!
Це мобільні термохімічні грілки TakeHot, дуже прості у використанні.
Щоб грілка почала працювати, потрібно лише відкрити упаковку, дістати саму грілку, потрусити її та помістити у карман, рукавички, взуття. Происходит химическая реакция с кислородом железа и активированного угля, и эта штука греет около 10 часов.
Завдяки липучці прилипає до будь-якого одягу або просто помістіть у спальний мішок. Помістіть мішечок в те місце, де вам необхідно зігрітися.
Достатньо просто почекати 5 хвилин, і вони вже гріють.
Температура сягає від 45 до 60 градусів за Цельсієм. Фу, як жарить ти, глянь. Тепер ви знаєте, що TakeHot допоможе вам та вашим близьким зігрітися у найхолоднішу годину.